Наркотичні засоби. Або прекурсори і знаю. Подіть, зверніть увагу. Що <тит tous> Речована зеленого кольору, особливого походження. Було знайдено два великих відра. З речовиною зеленого кольору рослинного походження. Походження е, в сухому стані. В чорному бідоні 2, 3 та в чорному великому бідоні 4. І в чорнові записи так само немає. Слідчі столичного главку поліції за оперативного супроводження працівників кібердепартаменту СБУ та за процесуального керівництва Київської міської прокуратури затримали зловмисників, які організували масштабну схему з виготовлення та збуту наркотиків. Ми встановили, що організував бізнес 23-річний сумчанин. Він адміністрував телеграм-канал із продажу канабісу та й приймав замовлення від клієнтів. До незаконної діяльності він залучив ще трьох осіб, які займались вирощуванням канапель фасуванням та збутом готового товару, які розповсюджували по всій країні за допомогою сервісу поштових відправлень. Наркоділки ретельно дотримувалися конспірації, постійно змінюючи платіжні інструменти та використовували змінені анкетні дані. Такий бізнес приносив їм 100 тисяч гривень прибутку у місяць. Під час серії обшуків у Києві, Київській та Сумській областях ми вилучили понад 60 кілограм канабісу, засоби для фасування та пакування і гроші. Орієнтовна вартість вилучених речовин за цінами чорного ринку складає близько 18 мільйонів гривень. Фігурантам повідомлено про підозру за частиною 2 та 3 статті 307 кримінального кодексу України, незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, вчинене організованою групою. Суд обрав трьом фігурантам запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою відповідно до санкцій статті загрожує до 12 років з конфіскацією майна.